Доброго дня, малята! Шановні батьки! Центр розвитку дитини Хортицький та група раннього віку «Гномики» вітаємо вас з Днем української вишиванки. Вишиванка – це наша національна святиня. Вишиту сорочку, вишитий рушник передають з покоління в покоління та бережуть як безцінну реліквію. Тож сьогодні ми хочемо всіх привітати та побажати вам натхнення, натхнення у праці, натхнення у боротьбі за наше чудове, мирне, гарне майбутнє нашої України.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Ну, калего, кавкро, ну, лагено, какао, ну, тетено, такадало, клакаба, ну, любов, какекутя, ну, губа, акакутя, Україна, какайке, наєма.
З вечора
Пригожує аж до ранку, вишиває дівчина, вишиває,
вишиванку вишивала,
файно, моє дівчина вишиває, то на червону нікіка.
брала.
Наша та уся сім'я, мамо, тато і навіть я вишиванку одягаю, це ти місто гуляємо.
Хай.
Хай всі знає, що родина любить неньку Україна.
Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери мій.